Мати казала, якось я куплю.
Наш народ страждає від війни, поки кляті окупанти руйнують наші землі.
Мати казала, якось я куплю добрий човен і весла, вдаль піду почесно, спрови я скерую, благородний барк, піду у гавань завзято, ворогів рубати.
Так візьмемо ж власну долю до рук своїх, брати і сестри. Візьмемо ж зброю, і нехай сама земля почервоніє від крові наших ворогів. Розвідка, піхота, артилерія, Б П Л А, танкові війська або безліч інших напрямків. Обирай власний шлях та долучайся до лав четвертої окремої танкової бригади. Ставай разом з нами, щоб назавжди лишити своє ім'я на полотні часів. Адже ми – це лють, що керує зброєю.